Вітаю вас, малята, подивіться, хто це до нас завітав. Так, це лялька Оленка. А чому ти так забруднилася? Оленка гралася в піску і забруднилася. Подивись, Оленко, наші дітки чисті, охайні. Вони миють ручки, ніжки, вуха, чистять зубки. А якщо ти будеш чистою, то менше хворітимеш. Звідки беруться хвороби? Це приносять їх мікроби. Це маленькі забіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, там, де є багато бруду. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. А щоб лялька не захворіла та була охайна, що нам потрібно зробити? Нашу ляльку слід купати. Що нам потрібно для цього взяти? Так, ванна потрібна, водичка, мило та чистий рушник. Дітки, пропоную вам пограти в гру частини тіла. Що це, малята? Так, голова. А це що? Так, ручки. А це що? Так, ніжки. А це що? Так, тулуб. А це що? Так, вуха, молодці дітки. Лялька Оленка тепер чиста та охайна. Вона нам дякує за допомогу. Лялька зрозуміла, що потрібно частіше мити руки, чистити зуби чи вуха. Молодці, малята! До нових зустрічей!